Пане Костянтине, ми розпочнемо із місії Східного вартового, бо згідно заявам НАТО не передбачається збиття російських Б П Л А над Україною. НАТО працювало далі, я читаю пряму заяву, і продовжує працювати та отримувати уроки, які винесли з України різними способами через нашу щоденну взаємодію. Цікаво, яку це? Це особливо двосторонній рух, українці вчаться у нас і водночас наші війська в українців. На багатьох рівнях, політичному та військовому, НАТО має дуже глибокі і тривалі зв'язки з Україною. На запитання, чи обговорюється перспектива збиття повітряних цілей на території України, коли вони наближаються до НАТО, посадовець зауважив, що місія «Східний вартовий» поширюється лише на території союзних держав. Чи не двояка це позиція, з вашого огляду?
Знаєте, коли були події в Польщі, після цього Марк Рютте сказав: у нас все чудово, НАТО відпрацювало шикарно, просто, просто геть шикарно, все було дуже добре. Да?
Але скільки ресурсів задіяли?
А Мерц... <laughs> Да, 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 да. А Мерц подивився на все це і каже, так, щоб ви розуміли, на Східному фронті у нас велика дірка в П П О. Ну, така просто диряка. І от нам треба цим дуже-дуже серйозно займатися. Якщо казати про оцю ідею «Східний страж», то тут треба зрозуміти, що взагалі ми це, це могли організувати і започаткувати ще в двадцять другому році. Ну, ніщо не заважало. В двадцять третьому році у нас там була громадська організація одна, і е, разом з ар еф ей, це е, Королівські повітряні сили Великобританії, вони розробили цю програму, яким чином можна закрити повітряний простір Росії, е, України. А вони спиралися на міжнародне право і знайшли там таку щілину, яка є в тому, що люба держава, яка хоче захистити своє повітряний простір, вона може звернутися до сусідів, до кого завгодно, заключити з ним такий контракт або зробити якийсь невеличкий військовий союз. Це зовсім не заважає е, питання там член НАТО чи не член НАТО. Ну, наприклад, е, Сполучені Штати і Ізраїль. Да? От вони ж є, у них союз досить серйозний, але е, це одна країна НАТО, а інша не країна НАТО. Так от, можна було зробити таку, е, таку ідею і, спираючись на гуманітарне право, сказати, що ми захищаємо населення України від е, загроз, е, яка е, стає там невідомою країною, і е, зберігаємо, захищаємо об'єкти атомної енергетики. От спираючись на це, можна абсолютно спокійно було зайти в Україну і закрити повітряний простір. І про це казав ще в двадцять другому році, про це казав Зеленський, що пам'ятаєте, да? Це було в двадцять третьому році, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. двадцять п'ятому Guardian про це згадала знову про цю ініціативу, знову про неї повідомила, але нічого такого особливого не сталося. Тепер те, що е, стосується, так, так би мовити, всієї цієї можливості. Чи можливо це таке зробити принципово, чи неможливо? Так от, е, всі заяви наших фахівців і всі заяви військових, які займаються цим питанням, вони кажуть, зараз взагалі нема жодної ані технічної, ані технологічної проблеми, яка б не дозволила нам зробити захист повітряного простору України. І це е, взагалі для України і для Європи буде дуже добре. І було б найкращим рішенням, якщо такий страж був започаткований, починаючи з півночі, з Норвегії, потім Фінляндія, Естонія, Латвія, Літва, Польща, Румунія, Болгарія, щоб всі ці країни стали в цей щит. І тоді Україна стає таким окремим фрагментом, який може існувати так, як він існує. І оця ініціатива, вона була, десятого були події в Польщі, одинадцятого була перша реакція НАТО на це питання. <clears throat> Мерц це запропонував, потім ще раніше це пропонували польські командири. І ця ситуація, ну, здавалося, що зараз Польща вже зрозумівши, що на неї налетіли там дев'ятнадцять дронів, що є там е, якісь ураження. Тут виявляється, що насправді там ураження не було, а це впала просто ракета з винищувача еф шістнадцять. І вона е, от, вдарила цю будову, в цей будинок, він там трохи поламався, криша розлетілась.
Угу.
Були там повідомлення, що в цьому, що це був шахед, що в цьому шахеді знайшли там сімдесят відсотків російських запчастин, тайванських, швейцарських, американських. А потім виявляється, що це була ракета, і схоже, що це або А М дев'ять, або А М сто двадцять. Звідки там взялося сімдесят відсотків російських компонентів, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Тобто, тобто почалася якась гра навколо цього. І треба було якось обґрунтувати, чому блок НАТО все ж таки виступає е, з своїх позицій е, блоку виключного захисту, виключного захисту НАТО.
Угу.
І е, захищати Україну це якось, ну, ну можна, але якось воно не так. Я думаю, що це питання буде, буде вирішено за рахунок того, що а, окремі країни створять такий невеликий військовий союз виключно для захисту свого східного кордону. Ну, з Норвегії.
Ось ви, до речі, говорили, пане Костянтине, Латвія, Литва, Естонія. Так, оця коаліція подібних країн, а Польща там також буде?
Да, да.
Чи Польща?
І Польща, я зрозуміла, само собою, да. І я думав, що підуть таким шляхом. Ну, він, здається, логічно. Якщо в тебе є там Угорщина, є в тебе Словакія, є окрема позиція американців, що, ну, мож, могла бути помилка, і от про цю помилку каже, це падіння ракети на будівлю в Польщі, да?
Угу.
Не зовсім зрозуміле падіння. І Трамп каже, що це, скоріше за все, була просто помилка. Просто дев'ятнадцять дронів просто помилково залетіли. І потім ще один залетів там до Румунії. Ну це все помилки, не звертайте на це уваги. Жертв не було? Не було. Значних руйнувань не було? Не було. Енергоструктура, нафтогазова структура не постраждала? Не постраждала. Ну все нормально. Маленька, маленька така помилочка сталася. І росіяни ж вони ж теж кажуть, так, ну так да, ми ж, ми ж там не, не збиралися нічого залітати в Польщу. Ми так собі пролітали мимо, але то так вийшло, що ну, залетіли трохи. Ну, ну бува, ну бува, ну нічого страшного.
А, до речі, ми дізнаємося, пане Костянтине, колись інформацію, це була помилка зі сторони Ерефії, чи це була силоспрямована атака на територію Польщі для того, аби, ну, так би мовити, прощупати реакцію а, Польщі як країни НАТО, якою буде відповідь?
А я думаю, що ми вже про це дізналися.
Це цілеспрямована атака?
Тому що, е, да, тому що ми, ми ні, що це спрямована атака.
Чи помилка? Чи просто змінили, можливо, свій напрямок? Це ж дрони, вони керовані, може, перехопили.
Ні, ні, ні.
Угу.
В дронах знайшли мобільні картки. Конкретно. Мобільні картки е, польські, а до цього були і польські, і литовські. Да?
Угу.
Тобто картки знайшли, це ну, таке просто досить серйозне підтвердження. Крім того, а, в, якщо от, е, з картками помилилися, ну, бувають помилки з обох сторін, там росіяни помилилися, е, поляки помилилися, коли досліджували все це. Так от, е, паливні баки, які сфотографовані, вони додаткові. Справа в тому, що Гербера може летіти тільки там кілометрів вісімсот-вісімсот п'ятдесят, навіть в дуже економному режимі. А такої відстані їй не вистачало би для того, щоб залетіти на територію Польщі. Вони залетіли на територію Польщі, трохи там покружляли і впали. Ну, і, і якщо б не було додаткових паливних баків, баків, вони б впали ще раніше.
Розумієте? Тому е, ця історія, вона однозначно, там не може якихось бути подвійних тлумачень цього питання. Однозначно, що, що це була спрямована е, операція росіян.
З вашого огляду, відтепер Польща буде менше передавати озброєння, як країни НАТО, наприклад, в тому числі для України, тому що характеризують і кажуть, що ціль – це, зрозуміло, психологічна, подивитися, як буде реагувати Польща, зокрема.
Що росіяни не...
Ну і другий аспект – це не передавати озброєння Україні, бо якби Росія попереджає, що хлопці, ви там у себе трохи затримаєте, бо вам також буде потрібно, наприклад, система протиповітряної оборони, ті ж самі еф шістнадцять, хоча еф шістнадцять нам то передають, там уже користуються еф тридцять п'ять, але менше з тим, озброєння Україна відтепер отримуватиме менше саме в протиповітряному аспекті.
Знаєте, тут є два таких тренди. Ну, перше, те, що всі поставки, вони законтрактовані. І стосовно кожної є там товарно-транспортна накладна, умовно кажучи, да? Тобто ти не можеш змінити е, призначення, тобі треба міняти там всю базу, там, ну, там серйозні питання. Я не думаю, що це можливо в, в тому сенсі, що е, Україна не буде зараз отримувати зброю. Питання стоїть по-іншому. Питання стоїть в тому, що американці е, досить е, зрозуміло для себе затримують е, передачу озброєнь Україні, незважаючи на те, що там вже і оплачені є поставки, і вони там входили там в ці шістдесят один мільярд, які були раніше там Конгресом виділені. Тобто тут, скоріш за все, питання стоїть з боку американців, чи будуть вони затримувати, тому що ну, на них нема важелів впливу, на них не можна там сказати, ну, раз ви не даєте, то ми там будемо вас там викликати в суд. Це з іншими країнами, які затримують постачання, можна щось таке казати, а тут же такого не скажеш. Тому я не думаю, що це буде якоюсь перепоною. А то, що це, така карта буде розігруватися, і те, що такі наміри могли бути у росіян, в тому числі зменшити кількість постачання для України, це цілком можливо.
Наскільки зараз реально, з вашого огляду, трошки перейдемо і у ракурс е, забезпечення України, е, України безпекою, створити єдину систему протиповітряної оборони в Україні? Це питання із позначкою е, на десятиліття, чи це можливо в сьогоднішніх умовах, наприклад, за один-два роки?
Питання стоїть не так. От захистити зараз повітряний простір можна і зараз. Да? На це потрібно там від тижня до місяця, не більше.
Для того, щоб створити єдине командування під цього процесу, розподілити функції між повітряними силами України та НАТО, чи окремої країни НАТО. Це досить вже відпрацьоване питання. А друге питання – це створення такої багатошарової оборони, яку треба поставити. На якій, де її поставити, на якій дистанції, це, це, чи це буде захист повністю України, чи це буде захист тільки Польщі, чи це буде захист всіх країн, які е, межують е, з Росією. Розумієте, тут треба сформулювати остаточне питання. Но те, що на це не потрібно там десятиріччя, десятиріччя, це точно, тому що до того часу всі системи, вони вже <laughs> будуть такі застарілі, що вони вже не будуть працювати. Уже зараз там кажуть про Петріот, що він такий трохи підстаркуватий. І він реально підстаркуватий. Але його продовжують використовувати, тому що в нього висока ефективність. Іншої зброї поки що в таких об'ємах немає.
А чим зараз користуються у передових країнах світу?
Це з боку американців.
Наприклад, у Америці протиповітряна оборона, якщо не підстаркувати, то це що?
Ну, є системи заатмосферного перехоплення, це системи ТАТ, Ейджіс, у ізраїльтян це називають Ельвет.
Україна це поки що не світить, як я розумію.
Ні, це, це взагалі це дуже серйозно, це, це, це далеко, це с, с, от, в, в космосі це сто п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів, там найменше, най, найнижче там п'ятдесят кілометрів, це на межі можливості.
На жаль.
Да. А є америк... американська ізраїльська система Праща Давіда. Вона десь раза в три дешевше, ніж те, що пропонують американці, але там п'ятдесят відсотків є американців, і цю систему дозволили продати тільки фінам, і фіни в цьому році закінчують імплементацію цієї системи. Там і ракети в три рази дешевші, і сама система в три рази дешевше. І, і у неї дальність побільше, ніж у Петріота. І я б дуже хотів, щоб ми рано чи пізно отримали цю систему. Але поки що відносини з Ізраїлем не дозволяють нам отримати ці, ці речі, тому що тут е, ну, основним, основною перепоною є Сполучені Штати.